Ще у червні соцмережами ширилася інформація, що на калуський полігон завозять сміття з Грибовицького сміттєзвалища, під руїнами якого загинуло троє пожежників. Проте офіційна інформація була оприлюднена тільки минулого тижня, коли на сесії Калуської міської ради трапився конфлікт за участі міської варти.
Ви брехло, брехло! Брехло, брехло! Що ви, що ваш Нойкевич, всі разом! Брехуни!
Учасник АТО Володимир Кушлик приніс на сесію банер «Геть з Калуша львівський непотріб», проте за якийсь час він з актової зали зник. Другий банер занести Володимиру Кушлику не дали бійці міської варти.
О! Записуйте це на відео. Перетиснули руку. Перетиснули руку наручнику, сволочі.
Тільки після цього директор комунального підприємства «Екосервіс» визнав, львівське сміття у Калуш таки привозили. Для цього тринадцятого червня комунальне підприємство «Екосервіс» уклало угоду з транспортною фірмою Львова, яка на той час займалася вивезенням сміття з міста. Через катастрофічну ситуацію Львів просив прийняти триста-чотириста тонн сміття. Калуш погодився прийняти сорок п'ять тонн. Тим часом, за словами керівника «Екосервісу», Калуш щоденно продукує сто двадцять тонн сміття. Конфлікт на сесії закінчився тим, що депутати власноруч зняли кайданки з Володимира Кушлика. Тим часом дві сторони конфлікту написали заяви у правоохоронні органи. На мирову сторони пішли у день народження двадцятирічного Володимира Кушлика.
Між працівниками громадського формування та е, учасником АТО Кушликом Володимиром виник конфлікт, у ході якого е, було застосовано проти нього неправомірно спецзасоби, е, кайданки. Я, як командир громадського формування, прошу вибачення перед Володимиром Кушликом за дії своїх підлеглих.
Боєць АТО прийняв вибачення і висловив сподівання, що сторони конфлікту зроблять свої висновки.
Коли мене вкували, кували в кайданки, мене е, обзивали, е, мені, е, мене лаяли нецензурною лексикою, е, мене намагалися ще бити і били, коли я був в кайданках. У зв'язку з тим, коли мене відпустили, я встав і моя, е, ще раз нагадую, честь і гідність бійця, оскільки я на фронті не відсиджувався, а насправді робив роботу, і я, це, і я цим пишаюся, оскільки я люблю свою державу. Е, я можу сказати те, що просто-напросто я не стерпів того, як до мене відносяться, і я не стерпів того, коли мені сказали, що героєм я був там, а тут я маю привикати. Все ж в подальшому е, міська варта буде виконувати свою роботу за призначенням, а не охороняти е, депутатів і міського голову, оскільки це виглядає так само, як Беркут охороняв Януковича за час Майдану.
Тим часом Калуш має вирішити проблеми з власним полігоном твердих побутових відходів, щоб не повторилася ситуація дві тисячі шостого року, коли сміття тліло впродовж року.